Віталік, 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 подивися.
Що? Що?
Подивися на тест на вагітність, подивися.
Оля, в нас той тест вже десять років не міняється.
Бо в нас десятеро дітей, Віталік.
Ну і що? Де десять, там одинадцять.
Серйозно? Серйозно, Віталік, серйозно? Ти батько, ти ба... Віталік. Батько, назви дітей по іменах.
Що, смієшся з мене? Що?
Ну, ти батько, назви дітей по іменах.
Ой, ну ти що, прикалуєшся, реально?
Ну, ні, ні, серйозно.
Та перестань, та перестань.
Назви дітей. Назви дітей, сказала!
Ігорчик,
Ігорчик.
Катруся,
Є така.
Василько,
Василько.
Ма, Ма, Макар!
Ма. Ма. Максим! Максим! Максим, нема Макара! Ти навіть дітей не знаєш по іменах.
Ма- Машка!
Нема в нас ніякої Машки, нема в нас Машки. Не знаєш, ти дітей не знаєш по іменах.
А на що мені їх знати? Зато хоч на старість буде кому води подати.
Та скільки ти тої води будеш на старість пити? Бідонами чи що? Боже.